Шановні глядачі, підписуйтесь на канал і не пропускайте неймовірні історії, занурюйтесь в магію казки разом із нами. У одному зеленому-призеленому лісі жив зайчик-стрибунчик. Це був, здавалося б, звичайний заєць. Довгі вушка, пухнастий хвостик. Але один нюанс робив його найгучнішим звірем усього лісу. Він непомірно хвалився.
Я нічого не боюся.
Вигукував він щодня, вистрибуючи на улюблений пеньок посеред галявини.
Ні вовків, ні бурі, ні навіть жаб з багна. Та що там? Я б і дракона не злякався, якби він не був вигадкою.
Навколо вже зібрались інші лісові мешканці. Сови зіщурювали очі, борсук із газетою засовував беруші, маленька білочка-мушка зітхала.
Знову цей театр. Набрид кожен день галасувати.
А зайчик продовжував.
Учора вночі блискавка вдарила поряд з моєю норою, а я не злякався. Хрускав морквину та й далі спати ліг. А якось лось чхнув на мене, думав, що я злякаюсь. А я йому ще носовичка запропонував.
Та ну.
Гукнув хтось із натовпу.
А як ти вчора від свого відображення в ставку тікав, га? Чого не розкажеш? Та я перевіряв, чи зможу обігнати ворога.
Миттєво відповів стрибунчик, миготячи вухами.
І обігнав, до речі.
З-за кущів почулися смішки. Маленький їжачок зі свистом сказав.
Я записую це все до лісового гумористичного фестивалю.
Інша білочка шепнула.
А мені здається, він просто хоче, щоб його хтось нарешті визнав.
Та зайчик цього не чув. Він стояв на пеньку, розмахував лапками і виголошував чергову промову.
Я герой, я безстрашний, мене навіть павуки бояться.
І в цю мить вухо зайчика смикнулося, бо на нього сів комар.
Ай-яй-яй!
Зойкнув стрибунчик, підскочивши на місці.
Ну добре, комарі виняток, вони нечесно грають.
Публіка реготала. Дехто вже збирався розходитися, але тут до галявини плавно підійшла лисиця Хитруся у капелюшку з листочка із хитрою посмішкою. Вона мовчки пройшлась до пенька й подивилася на зайця згори вниз, піднявши одну брову.
Ага,
Ось ти, хоробрий зайчику, промовила вона солодким, як липовий мед, голосом. Я тут подумала, а ти, мабуть, і раків ловити не боїшся. Ти ж такий хоробрий. Налови мені, будь ласка, раків, тоді точно будеш найсміливішим у цьому лісі. Зайчик випрямився.
Раки! Та я їх голими лапами наловлю. Я крикну своїм мужнім голосом, вони і повискакують з води прямісінько у відро.
Ох, який ти сміливий! Лисиця присіла на пеньок, вдала зацікавленість. Бо кажуть, що вони в річці глибоко сидять, темно там і слизько, і вуса в них довгі, і клешні міцні, як двері до барлоги ведмедя. А ще, кажуть, вони ну дуже смачні, але я не смілива, боюся їх ловити. Зайчику, налови мені раків. Зайчик захитав вус, але лише на секунду.
Пф, та це навіть не виклик. Де твоє відерце, руденька?
Лисиця дістала відерко. Ось, тримай. Весь ліс уважно слухав. Маленька синичка вже приготувала блокнот записати фіаско дня. Ну що ж, зайчик підняв гордо голову.
Іду. Хто зі мною? Ага, всі бояться. Тоді я сам.
Прийшов зайчик-стрибунчик до річки, обережно поставив відро біля каменя і голосно закричав.
Егегей, раки, вилазьте, володар лісу прийшов.
Тиша, лише качка в очереті злякано пірнула.
Де ви там? Виходьте вітати героя.
Тут із води, просто з-поміж каміння, раптом виглянув один старенький рак.
Гей, володарю сміливий.
Прохрипів рак, зиркнувши на зайця.
Що ж ти на березі стоїш, як пеняк після дощу, а в воду і лапу не засунеш, га?
Зайчик закашлявся, ніби він подавився.
Я, я, я просто розминаюсь, щоб не пошкодити ваших е, е, клешень. А чи не водички ти, бува, боїшся?
Рак крутнув оком.
Може, вуха намокнуть, а може, хвіст злипнеться? Та я, та, та, та я,
Заікнувся зайчик.
та я зараз зловлю тебе, не будеш більше сміятись. Ой, да йди вже, не заважай нам. Тільки словами воду каламутиш.
Та й пригнув у воду. Розізлився зайчик.
Я всім вам зараз покажу, який я хоробрий.
Він засунув лапу у воду й почав нишпорити, бурмочучи.
От тільки знайду нору хоч одного вусатого і побачим, хто буде насміхатись.
І тут клац!
Ай, відпустіть!
Заверещав зайчик, підстрибнувши вгору, мов бульбашка. Але рак, що тримав його клешнею, був не в гуморі. Ба більше, за хвилину до компанії долучили ще два раки. Один схопив зайця за вухо, другий за пухнастий хвіст.
Ой-ой-ой-ой-ой, не тягніть на дно, відпустіть!
Зайчик почав крутитися, втрачати рівновагу і з вереском впав у воду по саму шию. Раки не відпускали, один навіть зручно вмостився на його голові.
Я вас благаю, відпустіть! Я більше ніколи вас не потурбую, я навіть жаб поважатиму.
Благав зайчик, скиглячи, хлюпаючи водою. Нарешті стрибунчик вибрався на берег, мокрий, а раки все висіли на ньому, один на лапі, один на вусі, третій на хвості.
Відчепіться!
Репетував зайчик, махаючи в різні боки, але раки лише реготали. Недалечко на камені сидів великий з блискучими клешнями старий і мудрий з вусами до грудей рак. Він глянув на зайця, що тремтів, стоячи мокрий з трьома раками на собі.
Ну що, хоробрий?
Сказав рак спокійно, але проникливо.
Ти досі самий сміливий у лісі?
Зайчик ковтнув, вухо сіпнулось.
То, може, досить кричати, а краще почнеш думати.
Рак склав клешні.
Бо в нашому лісі не той сміливий, хто голосно верещить, а той, хто справді сміливий.
І раки відпустили зайця, зістрибнули з нього зі сміхом, а зайчик, не озираючись, помчав у кущі, чіпляючи гілки на своєму шляху. Вода хлюпала за спиною, хвіст скрутився, як мокра ганчірка. Липа приклеїлась до вуха, а на голові водорості, а очі в зайця були повні сліз і страху. Зайчик-стрибунчик вивалився з очерету, спіткнувся об пеньок і впав на галявину.
Пф.
Виплюнув він шматок водяної трави. На галявині стояла лисиця хитруся, поруч борсук із ціпком, білочка мушка з горіхами, їжачок у капелюсі і сова. Всі мовчки витріщилися на героя. Хвилька тиші і потім вибух реготу.
Ой, і сміливий.
Вигукнула білочка, аж перекинулась.
Ой, хвалько!
Закричав їжачок, падаючи в траву. Бачили самого сміливого в лісі? Та він ледь не став шашличком для раків, додала сова, знімаючи окуляри, щоб витерти сльози сміху. Лисиця притулила лапу до грудей і зобразила драматичну скорботу. О, наш сміливий герой! Ти повернувся з епічного плавання. А де ж раки? А де ж обіцяне відро?
Он воно!
Показав борсук.
Пливе по воді догори дном.
Зайчик, потираючи вушко, пробелькотів.
Вони дуже страшні і злі. Я більше, більше не буду. Я не піду більше на озеро.
Але ж ти казав, що такий сміливий.
Ні, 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 ні. Вони страшні. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.